Чому, почувши своє ім'я в галасливому натовпі, ми миттєво на нього реагуємо? Наприклад, ви у шумній залі. Навколо десятки голосів, хтось сміється, грає музика, розмови про політику, і раптом серед усієї цієї какофонії ви чітко вихоплюєте «Та ні, це Саша сказав». І тут клац! Мозок висмикує вас із розмови, увага моментально перемикається, це ж було моє ім'я. Цей феномен відомий як ефект коктейльної вечірки, здатність нашого мозку виокремлювати значущу інформацію з фону, навіть якщо ми нібито на ній не зосереджені. Всередині мозку існує певна система пріоритетів, і ім'я – один із найважливіших звуків для людини. Воно активує селективну увагу, навіть коли ви зайняті іншою справою. Навіть якщо ви не слухаєте, ваш мозок слухає. Частина цієї функції пов'язана з ретикулярною формацією, давньою структурою мозку, що відповідає за фільтрацію інформації. Вона працює як охоронець на вході, пропускає важливе, відсікає зайве. А ім'я – це сигнал найвищої важливості. Воно може означати небезпеку, похвалу, загрозу, шанс, прохання, будь-що. Тому еволюція вбудувала його в екстрені фільтри. Це стосується не лише імені, мозок так само швидко реагує на інші тригери значущості – крик дитини, звук сирени, гавкіт собаки. Але ім'я – це особливий випадок. Цікаво, що цей феномен активний навіть під час сну. Деякі дослідження показують, що людина, яка спить, може прокинутися, якщо хтось поруч вимовить її ім'я. Натомість нейтральні слова можуть пройти повз увагу, навіть якщо вони звучать гучніше.